У серпні 2008 року перестало битися серце заслуженого тренера України, майстра спорту Радянського Союзу В'ячеслава Першина. Для того, щоб вшанувати його пам'ять, обласна федерація футболу започаткувала футбольний турнір, який планується зробити традиційним. У першому меморіалі В'ячеслава Першина будуть брати участь чотири команди з Черкас, Чорнобая та Сміли.
Перед початком турніру керівники обласної та міської федерації футболу вшанували пам'ять В'ячеслава Першина, поклавши квіти на його могилу.
Великий футболіст, великий тренер і просто велика людина. Враховуючи великі заслуги В'ячеслава Володимировича Першина перед українським футболом, обласним футболом, обласна федерація футболу Черкаської області до свого реєстру в цьому році внесла до спортивно-масових заходів турнір, присвячений саме заслуженому тренеру України, майстру спорту Радянського Союзу В'ячеславу Володимировичу Першину.
У першому матчі турніру зійшлися Чорнобаївський «Колос» «Златодар» та черкаська команда «Світ ласощів». За підсумками першого тайму чорнобаївці були попереду 2-1. Однак після перерви не лише не втримали перевагу, але й дозволили суперникові здобути перемогу з рахунком 4-3. У другому поєдинку зустрілися Смілянський «Явір» та черкаська команда «Ходак Зоря». Цей матч виявився менш результативним, а сильнішими у ньому були футболісти Черкас 2-1. Таким чином, 1 листопада о 12:00 у поєдинку за третє місце зіграють «Явір» та «Златодар Колос». А о 14-й годині у боротьбі за головний приз зійдуться черкаські команди «Ходак Зоря» та «Світ ласощів».